Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Від сьогодні відраховуватиметься старт нашого членства у Є С. Так президент Володимир Зеленський сказав, і він виступив із заявою з нагоди першої міжурядової конференції щодо вступу України в Є С, яка дасть офіційний старт перемовинам про членство України в Європейському Союзі. Що ви скажете про Євросоюз, в принципі, і членство України?
Ну, <clears throat> я тут маю упередження. Я давній критик взагалі Євросоюзу. І як казав Віктор Федорович Янукович, прошу вибачити мене за згадування цього прізвища, я є неприхильним сторонником Євросоюзу. Це колись Віктор Федорович так сказав про НАТО, перебуваючи в Брюсселі, там якогось дві тисячі одинадцятого року, що Україна є неприхильним сторонником НАТО. Ну от я неприхильник Євросоюзу, тому що ну, Україні не потрібен, на мою думку, Євросоюз. Чому і хто у нас так активно лобіює ці питання, мені складно сказати. Ну, очевидно, громадська думка, вона прихильна до Євросоюзу, і ми рухаємося в цьому напрямку. Я не готовий сказати, наскільки це гра і наскільки це серйозно. Ми отримали якийсь там безвізовий режим з Євросоюзом, війна його якось там ще посилила, цей безвізовий режим. Я чомусь вважаю, що це більше шкоди для України, ніж користі з, з кількох причин. Я виділю найголовнішу причину. Це наднаціональна структура, наднаціональний орган, який практично втручається у внутрішні справи, і він нівелює українську юрисдикцію. Я розумію, що українська юрисдикція – це дуже умовний, умовна категорія, причому вона порочна категорія, нею можна і нехтувати, але все одно українська юрисдикція, краще мати свою юрисдикцію, нехай і погано, ніж підкорюватися закордонній юрисдикції. Давайте згадаємо дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший роки, коли всі ці ковідні справи і так далі. Ну, у нас тут без... Ми не були членами там Євросоюзу і були дуже слабко інтегрованими в усі світові європейські структури, але на собі відчували весь оцей жах, який нам нав'язувався. Тому, дивіться, тут агровиробництво, сільське господарство, і там промисловість, і ще багато чого. Я можу навести в приклади там Болгарію, яка розраховувала на процвітання після того, як стане членом Євросоюзу. Ніякого процвітання, добробуту ми не бачимо.
Пане Анатолію, я пригадую, колись обговорювали уже це питання, тобто це мається на увазі засоби масової інформації, це вже десятки років як пройшло, минуло від того часу, і завжди говорили про гривню, що нам тоді треба буде запровадити євро, і ми не зможемо конкурувати, і в нас буде підняття цін. Але от, до прикладу, Польща, вони ж залишили злоті, так?
Ну, немає злоті.
Добре, давайте ще тоді поговоримо також на цю тему, але в іншому аспекті. Для простої людини, середньостатистичної, які будуть плюси чи будуть тільки мінуси, якщо ми все-таки вступимо в Євросоюз?
Я чомусь думаю, що стратегічні рішення не повинні бути орієнтовані на просту або пересічну людину. Я би не орієнтувався на простих і пересічних людей, і вони не повинні визначати курс країни. Простим і пересічним людям, напевно, буде комфортно і чудово зібрати свої речі, кудись там поїхати і щось там робити, займати якісь другорядні чи третьорядні якісь позиції в європейській економіці. Але задача країни не наводнювати ринок праці в Євросоюзі українцями і, значить, фактично підпирати некваліфікованою робочою силою європейську економіку, а створювати якісні робочі місця і розвивати власну економіку нам. Українці потрібні тут, в Україні, тим більше, що вони можуть виконувати дуже складну і технологічну роботу, а не просто збирати полуницю в Польщі чи в Фінляндії.
Зрозуміло, пане Анатолію, про людей ми поговорили, а відносно тоді інший аспект, відносно бізнесів, давайте поговоримо, плюси і мінуси для бізнесів.
Ну, почекайте, ви маєте на увазі виробництво, індустрію чи торгівлю?
Ну, до прикладу, торгівля, так, так, торгівля.
Ну, дивіться, для торгівлі, я думаю, що це, ну, позитивний момент. Але я чомусь не прихильник розуміння економіки як торгівлі. Торгаші – це додаткова ланка скрізь була, не можна їх виставляти, робити з них центральну фігуру економіки. Я більше орієнтований на виробництво, на індустрію, і хочу сказати, що країни Східної Європи, які погодилися на членство в Євросоюзі, вони заплатили за це індустрією або виробництвом, промисловістю. Вона фактично деградувала і так далі. Вони перетворилися в якісь там, я не знаю, ці відпочинкові там зони, курортні містечка, типу для розваг і відпочинку іноземців. І, і все. Ну, можливо, вирощування якихось там плодово-ягідних культур.
А який ви союз вбачали для України, щоб він був саме такий пріоритетніший та вигідніший? З якими країнами, якщо ми говоримо, що Євросоюз для нас це більше мінусів, ніж...
Ми, дивіться, ми не розуміємо взагалі природи Євросоюзу. Це дуже погана риса лізти туди, що ти нічого не розумієш. Євросоюз – це продовження інтеграційної політики повоєнної Європи, яку намагалися створити там де Голль, де Гаспарі і Конрад Аденауер. Це я назвав лідерів Франції, Італії, Німеччини, і тому там був партія християнських демократів і так далі. Плюс філософія постмодерну, це фактично знищення ідеологічних суспільств, які спираються на лідерах і розмиття границь між чорним і білим. І тому там була політика мультикультуралізму, лівого марксизму і так далі.
Це, тобто, ви маєте на увазі глобалістичні процеси якогось такого проекту, так?
Ну, це не зовсім глобалістичні процеси. Глобалістичні процеси – це неолібералізм і це похідне економічної складової, і воно пов'язано з нормою прибутку. А це філософські процеси, це соціальна інженерія на формуванні людини толерантної. Людини толерантної, людини такої вразливої, з, з дівочою вразливістю і схильністю до чогось такого м'якого і пухкого. Ось те, що ми зараз бачимо серед європейців, які не готові до викликів, там, військових, себе захищати і ще чогось. Тому треба, в принципі, розуміти, ну, витоки і природу всіх цих процесів. У нас тільки бачать якусь економічну складову, нібито вільне переміщення капіталів, вільне переміщення там громадян. Ну, можливо, громадяни не будуть переміщуватися, але я ще раз підкреслюю, що ми маємо виконати дуже багато умов від Євросоюзу. Фактично це втручання у внутрішні справи, це втручання в нашу економіку. Нам будуть розказувати, якими товарами ми можемо заходити на ринок, які ми не можемо, тому що, виявляється, в Євросоюзі вже достатньо м'яса, молока, помідор, огірків, винограду, пилососів, там ще чогось. І виникає питання, а чим ми маємо займатися взагалі? Ну, є пропозиції, я знаю ці пропозиції, от Інститут майбутнього є такий в Україні. І там такий колишній його керівник Віктор Андрусів розказував, що наше майбутнє – це етно якийсь бізнес на продажі себе як якоїсь етнічної ідентичності. До нас будуть приїжджати заможні громадяни, а ми будемо перед ним, ними ходити з трембітами в вишиванках, можливо, в шароварах, щось танцювати. Вони тут будуть знімати якісь фільми, нас залучати в якості там прислуги, в ролі в епізодах. От така була пропозиція. Так нас бачили європейці в Євросоюзі, тому що їм не потрібна тут ніяка економіка, нічого ми не повинні мати свого, ніяких замкнених циклів. Ось. Е, у нас ще не добита, я хочу нагадати, фарміндустрія. Ми досить маємо багато фармацевтичного виробництва, це дає нам можливість не тільки заробляти за кордоном, а в тому і конкурувати з західними фармацевтичними компаніями, а в тому числі і мати внутрішній ринок і національну безпеку підтримувати тим, що ми можемо забезпечувати своїх громадян і імунобіологічними якимось там препаратами, ну, головне це молекулами хімічними.
Зрозуміло. Пане Анатолію, ваш цей опис мені нагадав африканські племена, які, щоб прожити, вони переодягаються в національний одяг, танцюють для туристів і просять за це кошти. А згодом, коли туристи їдуть, то вони переодіваються вже у європейський одяг і вже займаються своїми справами. Якось такий опис Ну, на мене справив, направду, враження.
Угу.
А ви як бачите Україну в Європейському Союзі? Як сировинний придаток? Чи, ну, тобто, бо ми, ми, якщо говорити, в нас вже сьогодні така тема за економіку, економічна пішла, то варто обговорити про те, що от зараз ми продаємо сировину, зерно, мається на увазі отакі от речі, і це є найневигідніше, найневигідніша справа продавати іменно сировину, а потрібно робити продукти з доданою вартістю.
Це, ну, прописна істина, це всі розуміють. Але в мене є підозра, що навіть як сировинний додаток ми вже не цікаві. Ось, і в мене є підозра, що ми не цікаві навіть людьми і людськими ресурсами, тому що сьогодні на планеті виявилося дуже багато зайвих людей, і я боюся, що всі ці наднаціональні структури, вони будуть вирішувати проблему зайвих і непотрібних людей. Спочатку треба зробити людей зайвими і непотрібними, а потім їх утилізувати цивілізованим способом через деградацію освіти і через деградацію економіки. Ось так це приблизно може бути.
Пане Анатолію, давайте ми тоді перейдемо до наступної теми. А що там з Миколою Тищенком? Кажуть, що під час вручення підозри він розбив навіть свій телефон, але інформацію слідчі сказали, що дістануть з, з цього телефону.
Я сьогодні проходив, я сьогодні проходив
Ви ж...
біля ресторану Миколи Тищенко.
Ви...
Я не знаю, чи тут видно буде, чи ні.
Так. Так, так.
Це ресторан «Велюр», він зараз перейменований, я не знаю, чи власником залишається Микола Тищенко.
Угу.
Ви можете прочитати тут. Тут видно, так?
Ні, ні, пане Анатолію, ну, наші радіослухачі так точно не прочитають, а е, ті, хто нас будуть дивитися в Ютубі, то також не дуже видно. Ну, це, так, опишіть, будь ласка.
Не видно, так? Ну, тут погане слово, написано Тищенко, а потім там на П починається, на Р там закінчується.
Угу.
Ось. <coughs> Це так. Ну, ну, звичайно, ну, дивіться, якщо перейти до серйозних питань, то я хочу запитатися, а хто несе відповідальність за те, що Микола Тищенко став народним депутатом?
Угу.
Які такі він проходив, яким критеріям він відповідав, що його зарахували до народних депутатів? І чим він займався до цього, що заслужив ну, от, позицію народного депутата. Ми десь читали його статті. Він розуміється на соціальних процесах, він розуміється на проблематиці внутрішньоукраїнській, він чимось жертвував, важко працював, займав позицію, був оратором, може виступити з трибуни, там ще щось. Нічого подібного ніхто не помічав, і потім з'ясовується, що Микола Тищенко – це звичайний, ну просто бик. І бикує, ходить містом, одним, іншим, Києвом, Дніпром, і щось там.
До Львова приїжджав, звичайно ж.
Що-що?
До Львова також приїжджав.
Ну, десь він в Закарпатті там був дуже довго, щось вирішував, захищав країну в Закарпатті. Ну, зараз, я ж хочу нагадати, він ж не просто був зараз, так от всі об нього ноги витирають. Ще до недавнього він якийсь був дуже наближений і довірений до самого Володимира Зеленського і представляв його інтереси десь там у Верховній Раді, ну неофіційно. Миколу Тищенка навіть відряджали на етери ще в, до війни, до повномасштабного вторгнення. Микола Тищенко був дуже медійною персоною. Йому робили зауваження, що він погано володіє мовою, взагалі риторикою, не справляється з складнопідрядними реченнями, говорить, речення у нього з двох-трьох слів складалися, і швидко думка обривалася, він ніколи не міг її розпочати правильно, продовжити і розгорнути, і довести до якогось логічного кінця він ніколи не міг. І ось ця людина, яка представляла президента, тепер раптом з нею починають боротися і, і роблять вигляд, що це звідкись вона взялася. Ну, Микола Тищенко, Микола Тищенко, це таке діло. А хто буде відповідати за Миколу Тищенка? І чому ці люди до цих пір продовжують перебувати при владі? Я би так поставив запитання.
Зрозуміло. Ну, я ще пригадую про те, що він знімався у передачі «Ревізор». Здається, так, як, як, просто там дві були передачі, я, може, плутаюсь. І він хороший ресторатор. Якщо його бізнес успішний, значить можна говорити про те, що він є добрим керівником. Чи, чи не так? Але чи його навики достатні для того, щоб керувати країною? Чи може просто одним рестораном?
Ну, я, я не знаю, наскільки він там е, успішний ресторатор чи ще щось, тому що так склалося, що я неподалік там дислокуюсь від ресторану «Велюр», колишня вулиця Льва Толстого, зараз Українських героїв.
Угу.
І я мав можливість роками спостерігати на автопарк, який там запарковується в нього, і дивитися, хто туди заходить і виходить з того ресторану. Це, ну, от, наприклад, Антон Яценко, Рахункова палата, який купив округ в Умані, і там засіяв його грошима. Тобто в нього збирались кримінальні авторитети, які були при державних посадах, без державних посад. І до них приходили, я знаю точно, якісь там повії, і вони для того, щоб Микола Тищенко, він насправді ефективний менеджер, і він запам'ятався тим двома речами, я наскільки пам'ятаю, що він зробив чай по шістсот гривень, чашка чаю в нього була шістсот гривень, для того, щоб відсікти повій, які приходили познайомитися з, наприклад, там, керівником Рахункової палати. І щоб їм недоступний був цей ресторан, і я хочу сказати, що він поборов це ганебне явище, як, ну, от, використання ресторану як якогось притону. Молодець Микола Тищенко, потім він роздавав якісь пайки під час ковіду чи ще щось, і, і тихенько ще працював під час карантинів. Для всіх був карантин, а туди якось заїжджали і там вони працювали.
Слід ще нагадати про кол-центр. Кол-центр, пам'ятаєте?
Ну, там є, там багато чого можна згадати про Миколу Тищенка.
Записи, так, так.
Я просто вважаю, що це якась ганьба і непорозуміння, і це, ну, виродження політики в Україні. І от «Слуги народу» <clears throat> мали таких от депутатів.
Я нашим радіослухачам нагадаю, що про що ми зараз говоримо. У Дніпрі двадцятого червня група невідомих напала на колишнього бійця спец- спеціального підрозділу, підрозділу «Кракен» Дмитра Сина, позивний Павлова, коли той гуляв із дитиною. На відео видно, що до цього причетна охорона народного депутату, депутата Миколи Тищенка. От, от відбулася така бійка.
Ну, там кажуть, що він, ну, вони не просто напали, цей чи ветеран, я так розумію, підрозділу «Кракен», чи діючий військовий, зробив зауваження, що чому люди ходять у військовій формі без опізнавальних знаків, не можна зрозуміти, хто вони такі і хто їм дозволив носити військову форму.
Угу.
Ось так нібито було. Він зробив справедливе зауваження, як військовий, який розбирається взагалі в ситуації. Він зробив це зауваження і тому <clears throat> зазнав фізичного впливу з боку охоронців Тищенка.
Добре, перейдемо до наступної теми. Ви поширили відео таке, яке назвали «Путін у В'єтнамі, В'єтнамі тропами Хошиміна». Як ви розцінюєте ці візити його нещодавні?
Ну, дивіться, візити, вони... Ми повинні звертати на них увагу.
Угу.
Я, я так сказав. Я не, не хочу сказати, що це щось таке дуже проривне, але на такі речі потрібно звертати увагу. Путін формує якусь паралельну окрему коаліцію. Я розумію, що він згодовує якісь обіцянки і експлуатує ущербність маленьких і ображених народів, які потерпали від колоніального гноблення. А от, і пропонує їм своє гноблення, але менше з тим, це гноблення, воно все ж таки відрізняється від західного колоніального гноблення, тому що Путін у В'єтнамі зустрівся з випускниками радянських і російських вищих навчальних закладів, з інженерами. Зараз на Росії вчиться близько трьох тисяч в'єтнамців.
Угу.
Ось, і це, ну, інвестиції або вкладення в союзників. І ці люди знають російську мову у В'єтнамі, вони підтримують Росію на міжнародній арені, і Путін розраховує на них в російсько-українській війні. Вони можуть робити дуже прості і ефективні речі: порох, снаряди, патрони, якісь ракети і так далі. Для цього не потрібно високих технологій і інженерної думки. Тут достатньо споріднитися по політичних питаннях, об'єднатися в ущербності і разом бити Захід і американців. Але не забуваємо, що це все відбувається на українській території.
Так, дякую. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня. До побачення.